Під Сімферополем танки грохотали. На Ангарському полігоні військовослужбовці, контрактники танкових підрозділів тридцять шостої бригади берегової оборони виконали вправи стрільб штатним пострілом. Вогонь вели як з місця, так і з ходу. Як все відбувалося, далі у репортажі нашого кореспондента.
Після інструктажу з заходів безпеки екіпажі отримали бойовий наказ. За легендою навчань, танкісти повинні не пропустити ворога у населений пункт, оборонятися, перейти у наступ і вогнем з ходу знищити броньовану техніку та живу силу противника. Оператор-навідник матрос Роман Калінін зізнався, що найважче вести прицільний вогонь з озброєння танку з ходу. Річ у тому, що під час руху дальність до цілі змінюється.
Замерил дальность, выстрел, кнопку и механизм заряжания, снова замер дальности, выстрел, сброс. И вот то, что меняется дистанция, получается сложность, и все.
Понад усе злагодженість підрозділу, адже саме від чіткої взаємодії між екіпажем залежить і кінцевий результат. Окрім підготовки операторів-навідників, хорошу практику отримали і водії бойових машин. Вони маневрували на швидкості, переходили з оборони в наступ, витримували задані дистанції під час руху. Командири танків, у свою чергу, керували діями підлеглих. Керувати легше, адже вже сьогодні танковий батальйон бригади складається на вісімдесят відсотків з контрактників. А це люди, які свідомо прийшли на військову службу. Заступник командира бригади полковник Олександр Жук розповів, що насправді юнакам дуже важко. Кримська спека дається взнаки.
Здесь самое сложное, ну как, здесь солдат получает э, физические нагрузки, на- нагрузки, э, в общем-то, эмоциональные нагрузки. Ну, вы видите, вот, допустим, сейчас э, жара какая стоит. Вот в экипаже, которые прибыли, там с них вода, пот льется градом, поэтому это, ну, безусловно, влияет на, скажем так, на ихнюю и, э, ну, и обитаемость в танке, и выполнение задач. Ну, солдатики, скажем так, они, скажем так, не раскисают.
Ворог не пройшов, екіпажі успішно виконали поставлені завдання. Зараз особовий склад готується до всеукраїнських змагань на кращий танковий підрозділ, де вони гідно представлятимуть Військово-морські сили України.